Друзі, я вітаю всіх. Сьогодні хочу показати, як знімаються С М Д конденсатори і С М Д резистори. Тако, я взяв три платки, таких, де є непогані С М Д. Ось вони є більші, є маленькі, он бачите, які ряди гарні з іншої сторони. Е, Я беру простий ось скальпель, можна взяти стамеску і прямо в рядочок. Бачите, ось воно дуже все добре, але треба придержувати, бо відлітають. Дуже добре все забирається, дуже добре знімається. Можна ще путем нагрівання феном або горілкою. От, все воно дуже добре знімається. Бачимо, тако маленький познімав я. Е, далі заберу цей тантал ще. Теж дуже добре забирається. От. Е, можна просто стамескою, в кого є нові гарні стамески, такий рядочок держать, притримувати рукою, щоб не розлітались. Ось у нас ряди є цілі. Вон, бачите, я пройшовся, пройшовся. О. Все, бачите, їх немає. Обов'язково, обов'язково. Добре, тут а, ще більше заберемо. Все. Це краще на якійсь кардонці робити, щоб їх всі було видно. Вон вони у нас всі є. То також тут бачимо, є ось більші. О, дуже добре злітають. Дуже добре злітають. Вон є. Вон є. Просто чуть-чуть пальчиком притримуємо. І все, стамезочкою це так само дуже добре. Ось є в нас чорний рядок. Вон, злетіли. Злетіли. Все, злетіли. Тільки С М Д конденсатори, вони в нас ідуть на здачу, а резистори чорні, ті, що з надписами, вони на переробку, там золотий волосок є. Також, ну, вже про цю плату ми розмовляли, теж забираються ці всі мікросхеми на позолоту. Ось у нас є такі більшенькі, заберемо. Е, і обов'язково, що, друзі, е, коли ми зняли е, наші С М Д конденсатори, обов'язково магніт і перевіряємо. Тому що буває такий імпорт, що не беруться С М Д конденсатори. Тоді вже буде коштувати кілограм не тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень, а він уже буде коштувати в рази, в рази дорожче йти. В рази дорожче. Так що, друзі, отак не пропускаємо. Е, кому сподобалось, друзі, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Наразі будьте здорові!